Ну, соска.
Так. І зав'язала.
Да.
І ви це робили?
І я це робила.
А як можна було так робити, що в дитини рот розірвався?
Потім я перевернула дитину. Соску.
Перетягнули сильно.
Возможно.
Пустушку силою засовував в рота?
Да, було діло.
Так, було таке.
Палець в рот сував?
Да, бо вона дуже громко кричала, що це дратувало сусідів, у того сусіда в Харкові, що він стучав.
Ага. А як він це робив? Ну, от покажи, оце рот дитини. Отак він засовував прямо до горла, так? У мене таке враження, що я потрапив у фільм жахів. А ви де були в цей момент?
Я відверталася.
Ні, так а чому ви відверталися? Ви б не сказали, ти що, шарахнутий?
Це в нього почався зрив, і він почав засовувати палець. Да, це було.
У мене питання. Калічать вашу дитину, швиряють об ліжко, засовують пальці в рота, трясуть. Чому ви не забрали дитину і не побігли звідти?
Я навіть не знаю, що й сказати на це. Це сказати.
Ви боялися його? А чому? Він вас?
Да, було діло, але це вже і моя вина. Я теж не сахар.